Мабуть, що ніхто не пропустив цієї історії зі звільненням Залужного, яке сталося, якого не сталося, точніше, 29 січня. Це класичний приклад, як джерела анонімні, хайпові заголовки і як дуже чутливе суспільство може додати вам аудиторії, звичайно, переглядів. Ось ця крива в аналітиці, вона піде різко вгору, але як можна дуже легко втратити якісну аудиторію і довіру. Що сталося того дня, коли ми перше побачили, що в Фейсбуці вже ходять пости про те, що Залужного звільнено? Звісно, що в наших робочих чатах теж з'явилося повідомлення, і ми почали всі розсилати, дзвонити і писати всім своїм джерелам, а їх у нас багато у всіх, обдзвонювати, писати, і жодне з наших джерел не підтверджувало цю інформацію. Ми відмовилися від цього і дали у той вечір лише одну новину, рівно тоді, коли спікер президента Нікіфоров Сергій написав мені, що вони заперечують цю інформацію. Це було одне єдине повідомлення на наших новинах. Ми, мабуть, втратили трафіку, але в нас є чат з нашою аудиторією, з підписниками, з людьми, які платять нам гроші. І там була абсолютна тиша. Зазвичай, якщо їх щось турбує, вони пишуть туди, запитують, що ви думаєте, давайте про це поговоримо, яка у вас є інформація. Того вечора наша аудиторія була абсолютно спокійна, і коли ми написали, що типу, ми знаємо, що вас, напевно, це цікавить, але ми розбираємося, вони просто там поставили сердечко на повідомлення нашого редактора і спокійно чекали, коли ми до них повернемося там на сайті з цією інформацією. У нас на Лізі і на Громадському, власне, де я працювала раніше, для такої комунікації був чат. В різних медіа світових це по-різному, в когось це розсилка, хтось робить якісь івенти, хтось робить зустрічі, в когось навіть є Slack для цього, де аудиторія, читачі можуть писати щось і там їм будуть відповідати, в когось це форуми якісь. У нас це чат з підписниками, там є щось близько 300 людей, не всі хочуть під'єднуватися, хтось менше пише, просто спостерігає, хтось видаляється, коли там хтось інший багато дуже пише, наприклад, вночі починає про щось дискутувати. Але в цьому чаті ми часто запитуємо людей, про що ми не тільки запитуємо про те, що вони хочуть читати, ми запитуємо їх, які питання вони би поставили тому чи іншому нашому гостю. Іноді ми шукаємо серед них героїв. Ми їм пропонували також, і були випадки, коли наші читачі писали колонку нам. Вони перші повідомляють про якісь баги на сайті, збої. Тобто це зворотній зв'язок одразу, реакція на якісь наші статті, яка часто завершується дискусією тим, що ми зробимо ще один якийсь матеріал, де пояснимо ще щось. І це добре працює. Про авторство. Обличчя авторів і особисті бренди авторів теж викликають дуже велику довіру. І навіть Google зараз робить величезний акцент на це. З найсвіжішої інформації я знаю, що, ну, ми, наприклад, працюємо з сторінками авторів, мабуть, уже останній рік, де додаємо більше інформації про авторів. Там обов'язково мають бути контакти авторів, навіть від редактора новин до головного редактора. Але, наприклад, це пов'язано з тим, що також зараз є дуже багато текстів, генерованих штучним інтелектом. І, наприклад, міжнародні медіа, от як, якщо я не помиляюся, New York Times, вони починають наповнювати сторінки авторів і писати доволі розлогі біографії авторів, в яких вказано не тільки специфіку роботи, теми, з якими працює автор, його там біо, де родився, і хто він взагалі по життю, які має хобі, а й те, що він, наприклад, автор не бере, там, не приймає подарунків від компаній, про які він пише, або що він не відвідує прес-конференції, які проводяться, або заходи, які проводяться за підтримки там якихось приватного бізнесу. І все, ну, тобто доволі багато деталей, і Google дуже добре зчитує це все і підхоплює тільки те, де автора може перевірити, що це реальний автор, а не штучний інтелект.